To be or not to be – бути чи не бути. Слова Гамлета, героя відомого драматурга і поета Вільяма Шекспіра, знає кожен, хто хоча б раз в житті стояв на роздоріжжі. 23 квітня святкують день народження великого англійця. Кожен по-своєму, та суть одна – нагадати людям про людину, одна з трагедій якої, Ромео та Джульєта, визнана найромантичнішою історією кохання. 22 квітня у будинку дитячої та юнацької творчості відбувся конкурс читання шекспірівських драм та сонетів англійською мовою, участь в якому взяли учні навчальних закладів міста. Довільна підготовка дозволила школярам перевтілитися в героїв 17 століття. Журі в складі вчителів англійської мови та глядачі стали свідками фрагментів із найвідоміших творів митця.
Now you must die. What for? I love you so much. I didn't bring you any harm. Believe me. I wish I could believe. No, you must die. No! I took your life with my long kiss goodnight, and falling with a kiss, I die.
Після колективного читання драм перейшли до другої частини конкурсу – сонетів. Оцінювалося усе – вимова, уміння триматися на сцені і, найголовніше – вникнення в суть тексту.
Some people delight in their noble ancestry, some in their abilities, some in their wealth or strength, some in their hunting animals. But I don't take a joy in any of these things, because I have something even better. To me, your love is better than the noble ancestry, wealth, expensive clothes, or hunting animals. And as long as I have you, I feel prouder than anyone else. But I am also cursed in only a single thing, that if you stop loving me, I will become the most wretched person.
Після конкурсної частини англійською мовою кожен учасник повинен був перекласти представлене українською або російською мовами. Учениця загальноосвітньої школи номер 6 Марина Панкевич, яка виступала в парі з Олексієм Манюком, представила публіці креативне бачення перекладу.
И если скорбь сумею превозмочь, не наноси удара и засады. Пусть долгая не разродится ночь тоскливым утром, утром без отрады. Пусть долгая не разродится ночь, пусть долгая не разродится ночь, пусть долгая не Разродится ночь. Тоскливым утром, утром без отрады.
Учень навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського Ігор Яцина захоплюється добою Ренесансу, де Вільям Шекспір – один з ключових постатей. Підготовка до конкурсу для хлопця – традиційний процес, де з часом виробилася власна тактика.
Тактика підготовки, звичайно, це складна річ, я її не змінював. Вона поділяється на два види. Перше – це зрозуміння слів, художній переклад, знання тексту. Це, звичайно, мені допомагало, підказувала, готувала з мене, обробляла матеріал моя вчитель англійської мови Щербина Лідія Васильівна. Про другу сторону, вже підібрання інтонації, вже виступ на сцені, я вже знаю, я вже не перший рік читаю вірші і по конкурсу Шевченка, якби вже обласні і всеукраїнські.
Позаминулорічний переможець спеціально для телеканалу «Бориспіль» представив фрагмент із монологу Жака, героя п'єси «Як вам це подобається», що цьогоріч демонстрував на сцені.
Special for TV Boryspil, I want to present a piece from the Shakespeare's play As You Like It. All the world's a stage, and all the men and women merry players. They have their exits and their entrances, and one man in his time plays many parts. His acts been seven ages.
Враховуючи усі вимоги і те, як учні з ними впоралися, журі визначилося з переможцями. Перше місце за колективне читання драм виборола школа номер 6. В конкурсі сонетів – 4 переможці. Учениця школи лінгвістики Вікторія Кривенко, учні школи номер 6 Олексій Манюк та Марина Панкевич, учні гімназії «Перспектива» Анастасія Кохан та Прасол Ігор, учениця ліцею «Дизайн освіта» Ліза Онуфрієнко. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».